Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні зробимо огляд на помідори. Вже в нас виходить середина липня. Я покажу, які кущі, от якої вони висоти біля помідорів походили. І при посадці давали хороше добриво, дорогі добрива, і по листу я давав, і кальциніт, і потім я ще давав, виходить, від сімейного саду добрива. Тобто помідори дійсно стоять гарні. Я от дивлюсь, знаєте, от буває, їдеш там на рибалку по селах, там, по приватному сектору, як люди живуть, садять, дивляться. Я нікого не хочу образити. Но там отакими от паличками тонесенькими вони підв'язані, і помідори дійсно стоять не дуже. Може, в людей земля погана, може сушить, а може ніхто не ходить біля них, і по цій причині вони такі. У нас, давайте зробимо огляд на основну плантацію, потім сходимо на кінець городу, там друга плантація, і ось де була в мене полуниця в тому році, стоїть у нас, виходить третя плантація. Вона буде гірша, тому що вона садилась пізно і попала вона під дощі. Помідори виглядають ось так. По цій причині батько лупенить оці колки молотком на достатньо серйозну глибину, тому що ви самі бачите, які кущі. Вони ще не на піку свого, я б сказав би, росту, тому що це ще не, тут нема ще високорослих помідорів. Може, десь вони є, але вони ще не підтягнулися. Бачу, місцями вже батьки і листя ось обрізали, тобто вже плоди формуються, помідори, щоб розуміли, ну тут треба листя обрізати. По-моєму, тут батьки вже обрізали на одній грядці листя, бо дивлюсь, да, листя ось лежить вже. Тут вони вже обрізали. Єдине, що треба буде зараз зробити, це ці помідори, коли я буду йти від фітофторозу третій раз старком, треба буде дати калій. Бо бачу, місцями трохи наливаються плоди, є зав'язь ще, хай вона формується, тобто є така проблема. Плюс, ось бачите, на картоплю місцями фітофтороз напав. Не дуже гарний сусід, але враховуючи ті обробки, які робили, ну я дивлюсь, помідори стоять поки що нормальні. Ну і зараз погода відповідна. Тобто, бачите, ось вже вони формують, які грона, якісь низькорослі сорти, не знаю, там сортів багато, ось бачите. Так що помідори вже у нас починають ось такі, он, бачите, стигнуть, я б сказав би, скоро будуть. Так що, як бачите, ділянка помідорів непогана. Ідемо сюди, де був фітофтороз. Чи вдалося його приглушити? Місцями, бачу, все-таки листя трохи взяло. Бачу, там кущик трошки постраждав. Тут ще, бачу, батьки і не видаляли. Я думаю, вони будуть сьогодні трохи працювати, то вони це все старе листя або уражене листя видалять. Листя то таке діло. Головне, щоб фітофтори не було оцієї стовбурової. Ось бачите, як по стовбуру. Це ще старий кущ, ось бачите, як воно пішло. Ну, з цього толку не буде. Ну і бачите, навіть помідори ще в'яжуться. Оце сама страшна фітофтора, це по стеблу. Листя таке діло, його видалив, де і все.
Ось місцями і вже вони потрошку сливка жовтіє, друзі. Тобто, не знаю, як воно буде в цьому році, як воно масть ляже, карта ляже, чи яка буде вдача, чи яка буде погода. Поки що погода стоїть хороша. Стоїть вночі там 17, 18, в день 27-30. Це погода для помідорів. Тому ось на днях, десь в середині липня, треба буде робити третю обробку, тому що під кінець липня, початок серпня на Поліссі починаються у нас зливи. І якщо десь випаде град, може прийти похолодання, що в день може бути плюс 17-18, а вночі можуть бути ночі по 7-8 градусів. І тоді зразу фітофтороз тут як тут. Якщо обробка була поганою, помідори ніч два, ніч друга ніч, і в принципі їх вже не буде, буде те, що у мене було в тому році. Тобто, в основному ось плантація основна виглядає непогано. Йдемо на другу плантацію. Друга плантація теж гарна. Я так стою, дивлюсь, то помідор теж є. Такі в'яжуться, там бачу, є. Є трохи помідорів, низькорослі. Оце самі класні, кстати, помідори, аби вони кожен кущ давав 5 кілограмів, зимі взагалі мороки немає. Ну, вони будуть невеликі, я так дивлюся. Така якась сливка буде специфічна. Тобто я так ось дивлюсь, то тут ще листя рано обрізати. Вона трошки, ця плантація, трошки затримується, я би сказав. Але нічого, я дивлюсь, уже місцями ось помідори, бачите. Тут зав'язь, цей листок, він буде 100% лишній. Ось на сонці якісь низькорослі батько виписав. Тоже там, ось дивлюся, теж помідорів трохи є. Ну тут ще бачу, батьки листя не обрізали. Де-не-де тільки підв'язали. Помідори є різні, є високорослі, бачу, є дуже такі сильні кущі. Тут треба вже обрізати ті листя, пасинкувати помідори, тому що будуть спіти до жовтня місяця. І на такі помідори зазвичай дуже часто нападає фітофтора. Треба трошки їх прорядити, все-таки листя позрізати. А це, друзі, плантація номер 3. Ну там ще є четверта, там за кроквами, там ще така маленька грядочка є. Ну ми її знімати не будемо. Там в мене колись був розсадник полуниць, як я тільки починав займатися саджанцями. Там теж така, знаєте, нормальна, хороша грядка, вона була, по суті, удобрена. Фосфора там трохи я лив за цей час, то там теж помідор гарний стоїть. Ну, тут просто йшли дощі, все в воді стояло, місцями пересаджували. Помідори будуть саме останні. Вони тільки зараз ось перецвітають, де-не-де, якщо ранні сорти, місцями, ось бачите, тільки починає формуватися плід.
Тому ці помідори будуть, ну, трошки пізніше. Але нічого, я дивлюся на ці грядці, якщо заморозків у вересні не буде, то теж буде якийсь результат. Але я думаю, якщо будуть заморозки, то у нас ще є агроволокно, то просто поверху батьки такі, знаєте, саркофаг зроблять, як колись робили, і по цій причині помідори будуть продаватися до зими. Планується так. Ну, я просто не знаю, куди батько їх буде дівати, якщо вже почнуться сильні заморозки, їх треба буде всі зелені зривати в ящики, і куди він його буде стільки дівати. Я, чесно, поки не знаю, що він буде з цим робити, тому що та тепличка, вона не резинова, і її максимум там вистачало на пару соток помідорів, а в цьому році їх 7. 7 соток помідорів. І я думаю, якщо от гладко все пройде, якщо от помідори переживуть цю третю хвилю фітофторозу, яка планується, я думаю, вона буде. Вона зазвичай перед серпнем завжди буває. То серпень місяць і вересень можуть бути багатообіцяючими в плані продажу помідорів. Тому, друзі, ось така була ділянка. Ви можете написати свої думки в коментарях. Нормальна вона чи ненормальна. На мою думку, непогана. Враховуючи те, що я їжджу, бачу, то я скажу, що це імперські помідори стоять. Таких я ні в кого не бачив, от таких лопатих, гарних, високих, щоб були такі гарні плоди, все, я не бачу. Може, не всіх бачу, але я так ось їжджу, дивлюсь, то ну, це саме красиве, що я бачу. По цій причині такі товстенні батько калки забиває. Так що, друзі, якось так.